Отче, як змиритися з тим, що наш біль не розділяють, що війну порівнюють з пандемією, що визначають дні російської мови, коли розмивають винуватих, коли закликають усіх просто припинити вогонь? Вибачте за ходіння по тих самих граблях, але в мене, і, мабуть, я не унікальна в цьому, опускаються руки. Щоб не розчаровуватися, не треба очаровуватися. Знаю, але коли планка моральних авторитетів падає настільки низько, як не втратити повагу? Дякую вам за ваше запитання. Я думаю, що те, що болить вас, болить більшість людей в Україні, і ось ця картина з шістдесят другого року дуже добре ілюструє те, що робить ООН, Організація Об'єднаних Націй, а насправді це Організація Стурбованих Націй. Організація, яка дуже часто пояснює, що вона стурбована, вельми, вельми, вельми стурбована, пізніше після того знову стурбована, стурбована після стурбованості. Ну і сьогодні ось ця, не знаю, чи це остання крапля, ну, не був би я таким оптимістом, що це остання крапля, не можу думати про ООН якось з позитивної точки зору. І, на превеликий жаль, сьогодні вони визначили, що російська мова є, ну, сьогодні день російської мови ООН. Не знаю, чи вони це пізніше будуть видаляти. Сумніваюся, чесно кажучи, що в них було настільки самоповаги. День російської мови сьогодні. Ну і ось фото з Каховки, водосховища, з підірваної дамби. Що тут можна ще казати? Якось спробувати це зараз <laughs> аналізувати, коли просто-напросто болить, ну, всі ті кадри не лізуть з очей, ну я їх зараз не бачу, але у мене, вони у мене перед очима, оті всі кавуни потоплені. А скільки господарств, які кад... ну, скільки є кадрів, як люди пливуть і кажуть, що ось там сусід поставив собі паркан. Ха. А вони пропливають над цим парканом. Скільки людської праці, скільки всього знищено, скільки це знищення ще помножиться на роки, скільки, ну, взагалі з тим зоопарком херсонським, то, то того єнота вкрали, пам'ятаєте, що там згадували про того єнота, було шкода. Ну, то одна тварина, а зараз зоопарк втопили. А скільки свійських тварин? Ну, уявіть собі, що у вас є якесь господарство, не знаю, у вас є якісь там свині, корова. На що ви її? На мотоцикл, на, на баржу, на матрас покладете? Як? Неможливо евакуювати, то навіть, ну, собачку. <laughs> Потім уявіть собі, що ви мешканець тих територій і вам потрібно евакуюватися. Як?
Що ви візьмете? Ну, візьмете паспорт, <laughs> візьмете, не знаю, там, документи на землю, візьмете, що там, гроші, якщо є. Ну і все. Скільки ви візьмете? Візьмете то, що візьмете в свої руки, а багато людина взяти не може. І все, все залишається, неможливо. Подивіться навіть, що ті люди, які були на лінії вогню, де проводилися бойові дії активні, ну бо не в всіх місцях ті бойові дії активні зараз в цей момент. І люди дуже часто не виїжджали, казали, ну от на кого я це залишу? Залишу це все там розграбують, знищать. Я не хочу залишати, у мене більше нічого немає. А зараз ті люди, ну, <laughs> уявіть собі, поставте себе на їхнє місце. А скільки людей загине, чи вже загинуло? Я думаю, цифри будемо чути, знати. І, на жаль, ті цифри будуть величезними, і насправді тут дуже важко якось це все описати. Ну і, звісно, вишенька на торті, ООН оголошує День російської мови. Мова, яка є засобом катувань, мова, яка є сама по собі репресивною машиною, як такою. Які можемо мати ми з цього всього висновки? Висновків насправді багато. Вже думаю, що не раз ми з вами на цю тему говорили. Спершу, можливо, це таке відро холодної води на голову. Варто пригадати те, що так насправді до нашої біди нікому діла немає. Є люди, які мають трошки більше емпатії, так скажімо, як поляки, як, скажімо, люди з балтійських країн. Але, само собою, ми ж дуже добре розуміємо, що в тому числі ці люди мають безпосередньо національні інтереси в тому, щоб Україна виграла, тому що зрозуміло, що якщо Росія не задихнеться, не поперхнеться Україною, то попре на Польщу, на, на країни Балтії. О, те, що ви пишете, наприклад, коли закликають усіх просто припинити вогонь. От розумієте, якщо ви слідкуєте, а я думаю, що зараз дуже важко не слідкувати за цим інформаційним полем, що ось ці російські наративи про те, що давайте просто залишимося так, як є. От давайте просто перестанемо стріляти. Так зрозуміло, що ми хочемо миру. Але ну просто перестати стріляти означає, що всіх тих людей, які знаходяться зараз на окупованих територіях, будуть далі катувати, знищувати. Це відбувається кожен день. Кожен день у нас є повітряні тривоги. Нам тут на територіях, на яких зараз немає військових дій, в прямому сенсі цього слова, так як там під Бахмутом, багато яких Соледар, там і всі інші точки. Але є повітряні тривоги, але, звісно, ці речі абсолютно не порівняти. Так от, коли хтось каже, що ну давайте просто перестанемо стріляти, ну це цинізм. Просто плюють меже очі. Ну це що означає? От давайте просто, просто зупинимося зараз на тому, на чому є. А ті люди, вони що, не люди? Ми далі дозволимо, щоб їх катували? Їх катують. Далі, ось навіть ця трагедія на водосховищі, Ця ж трагедія, вона дуже багато складова. Вона показує, що росіянам не шкода не тільки нас, як українців, як ворогів, як вони визнають, як носіїв ненависної їм української мови, їх тіпає від української мови. Але їм також байдуже на своїх людей. Вони ж згідно там тих референдумів, так би мовити, кажуть, що це якби їхні громадяни, що це їхні території, але вони знищують тих людей. В тому числі, ну, наприклад, сьогодні ми ж розуміємо, що загинули в тому числі і російські військові, які були десь там в тих бліндажах о третій ночі. Їх залили тупо водою, <laughs> тому що евакуації не оголошували ні для мирного населення. Згідно російської конституції в лапках, нібито їхні це громадяни, але їм не шкода тих їхніх громадян, але їм і не шкода власних вояків. Ну, що вже казати про нас з вами. І, зрозуміло, ми маємо масу свідчень про те, як росіяни ставляться до, до тих людей, які там потрапляють в полон. Ну, це катування, це знущання. Тобто всі ті, хто нам кажуть, як ви пишете, про те, щоб просто припинити вогонь, ну, це означає, що, ну, вбивайте, катуйте, підготуйтеся до війни краще, бо зараз ви дивитеся, що має бути контрнаступ, і вам лячно, ви збираєте сили десь там, десь там Путін смикає білорусів, що давайте вступайте в війну, білоруси впираються, не хочуть. Ну і правильно роблять, що не хочуть. Хочуть жити, молодці. Далі смикають зараз казахів, кажуть, що давайте вступайте в війну. Ну, казахи теж ніби не дуже хочуть, ну, але там щось там Токаєв підписує. Що саме, як, побачимо, будемо бачити. Але, ну, видно, що у Путіна сили закінчилися, ресурси закінчилися. Все. Те, що нас там багато хто не розуміє, до війни багато хто з нас теж не вірили, що росіяни такі. Я не буду про всіх людей казати, про багатьох казати, я просто скажу про себе. От я знав, що вони вбивці. Я знав, що вони маніяки. Я знав, що у них не все в порядку з головою. Я колись спілкувався з багатьма росіянами, з викладачами спілкувався, з пересічними росіянами спілкувався. Я знаю, що там серед мільйонів людей, адекватних людей порахувати на пальцях однієї руки. Я це знав багато років, з дитинства. Але навіть я не міг собі уявити, що вони будуть чинити такі звірства, які чинять. Мова і про катування, і про Оленівку, і про Маріуполь, багато, ну, годі це все перерахувати навіть, ну, голова від того всього квадратна. Але навіть я, знаючи про те, що вони маніяки, вбивці і гвалтівники, не міг собі уявити, що вони будуть аж настільки такими. Тепер собі уявіть людей на Заході. Десь там в тому самому ООН, або ще десь там <laughs> в іншому місці.
Ну, люди думають, ні, ну як, ну не можуть же ж люди вбивати людей, не можуть же ж люди катувати людей. Не можуть бути люди поступати настільки нераціонально, щоб там, не знаю, знищити дамбу, затопити і своїх, і чужих, все підряд, якби, ну не можуть бути люди настільки розумово обмеженими. Можуть. Якщо росіяни можуть. Розумієте, ми дуже часто з вами десь там занурюємося в якісь переживання, в якісь філософські течії. Ми захоплюємося гуманізмом, ми думаємо про якісь правильні речі, як би це розвиватися в культурі, в спорті, в економіці. Але ми забуваємося про те, що є людина, яка поранена первородним гріхом. Загалом, як людина, як вид. Але що є, ну, просто росіяни, які, ну, від нас відрізняються дуже сильно за складом розуму, ну, чи за його відсутністю. Але, ну, це, це, це просто інші істоти. Нам їх неможливо усвідомити. Вбивство ворога на полі бою от можна якось пояснити з точки зору військової стратегії. Але взяти, знищити гектари, відрізати так само воду від ніби ж то свого Криму, ну це ніяку логіку це не лізе. А як же Крим наш? А як же одна з цілей спецоперацій – це дати воду в Крим? Ну, а зараз підірвали, і тієї води не буде. Ну, тоді, коли вичерпають та, яка в, там в Криму зараз є через два місяці. Тобто вони живуть згідно цього принципу, після нас хоч потоп. Це дивує, тому що повинна людина мати якийсь інстинкт там, самозбереження, якусь, якийсь здоровий глузд. Але от бачите, ми знову ловимося на цю саму пастку. Самі ж, свою власну. Ми думаємо, що люди раціональні, а люди нераціональні. А тим більше росіяни. Немає там раціо. Все, там є тільки емоція. Можливо, хтось з вас цікавився, ну, якщо ви цікавитеся взагалі такими речами, я від початку війни перестав читати такі ресурси російські, як «Медуза», бо, ну, взагалі-то через те, що от займаюся постійно, ну, щось там аналізую, читаю, дивлюся, перевіряю, слідкую за багато якими речами. Так от, до війни я «Медузу» читав. Після війни перестав її читати, видалив з планшета додаток їхній. Бо вони то нібито кажуть, що вони опозиційні, але я багато в яких моментах зловив, що вони насправді нібито проти-проти, а насправді так, якби проти, але проти настільки, наскільки може бути росіянин проти. Ну, тобто ми якби проти, але ми за. Ну, але то вже зовсім інша тема. Так от, нещодавно на «Медузі» був матеріал, мені його показали. Вони зібрали збірку дописів власних читачів, і там «Медуза» зробила таке опитування. Скажіть, якщо ви проти спеціальної операції, ви ж розумієте, що вони використовують ці всі терміни, квазі новомовні, напишіть, чому ви підтримуєте все рівно. І <laughs> Люди написали, потому що Росія не може проіграти. Я проти війни, писали вони, більшість тих відповідей. Я всі не перечитав, бо мені було погано від того. Але ми програти не можемо. Тобто ми, навіть якщо це погано, то все рівно ми просто маємо виграти. Те, що ви пишете, що от наш, нас не розуміють, що наш біль не розділяють. Ну, дивіться, якщо така амебна організація, контора, як ООН, не розділяє, ну та й не розділяє. Головне, щоб нам всі інші давали зброю. Нам зараз головне вижити. І потрібно хапатися за різні можливості, тому що нам потрібно вижити. А щоб нам вижити, потрібно, щоб росіяни не вижили. І в нас іншого виходу немає. Тому що ми хочемо жити, а вони хочуть, щоб ми не жили. Тут немає якоїсь третьої опції. Ось. Є опція така, щоб вони просто вийшли з нашої території, перестали нас бомбардувати, але їх така опція не влаштовує. Тому вони зрозуміють тільки тоді, коли їх буде знищено повністю. Ну, я маю на увазі не, не всіх людей на планеті Земля, які є росіянами, але це державне утворення, яке є Російською Федерацією. Воно має перестати існувати на планеті Земля. Тому що це дасть прецедент для інших країн, які захочуть прийти і вбивати сусідів. Ну, ми вже переживали Хутсі, Тутсу, ми вже переживали Сребреніцу, ну от зараз переживаємо в Україні. Ну і світова спільнота стоїть і занепокоєна. Е, які висновки? Ну, висновки такі самі. Ми маємо дуже правильні висновки. Ми воюємо, ми волонтеримо. Тому кожного разу наша лють, в жодному разі не розчарування, повинна конвертуватися в нашу якусь допомогу. І від першого дня війни я казав, що кожен з нас повинен дієво працювати. Хтось на війні, хтось волонтерить, хтось молиться. Ну, сітки точно можемо по парафіях плести. Кожен повинен постійно вкладати якусь свою частинку свого власного часу в справу принесення миру. Це, це має бути дієво кожного дня. Є маса людей, які нас підтримують. І дяка Богу за це. Так що, я думаю, потрібно зупинятися на цих позитивах, а позитиви є. Позитиви є в тому, що багато країн нам допомагають, багато людей нам за кордоном допомагають. Ну і завдяки цій допомозі ми, в принципі, ще живі з вами. Думаю, так. Дякую вам за ваше питання. Поділяю ваш біль, мене болить так само. Дуже символічним є ось цей малюнок, що Ісус стукає до ООН, ну а йому не відчиняють. Це поєднання цієї картини з картиною, як Ісус стукає до дверей, які зачинені зсередини. Будемо сподіватися, що це буде змінюватися. Наскільки? Будемо жити, будемо бачити. А зараз повертаємо наше розчарування, наше опускання рук на нашу дієву лють. Боремося і молимося.